Христос народився. Користаючись цією унікальною нагодою, хочу долучитися до сердечних привітань нашого всесвітлішого отця Ореста Фредини з нагоди його першого 60-річчя. Я дуже дякую Господу Богу за те, що свого часу міг зустрітися ще з молодим, активним священником ще в 90-х роках. Пізніше, спостерігаючи за душпастерським служінням отця Ореста, неможливо є не відзначити його особливу увагу до молоді, до молодіжного душпастерства. Славна парафія Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові – це є потужний молодіжний хаб міста Львова, духовний центр, де виховалися тисячі молодих християн нашої церкви, дівчат і хлопців. Витворилася своя дуже така специфічна християнська молодіжна культура. Я не знаю, чи є якась така парафія в нашій церкві, яка може похвалитися тим, що на її території будується багатоповерхова катехитична школа. Я дуже бажаю, щоб це будівництво якнайшвидше можна було довершити. Але особливо хочу подякувати отцю Оресту за плекання покликань, зокрема до священства. Я пригадую, як працюючи, служачи у Львівській духовній семінарії, не раз ми спостерігали, які чудові, чудові покликання народжуються під проводом отця Ореста Фредини, і як він плекає потім їх, як їх скеровує до семінарії, як опікується ними. Нам так сьогодні потрібно святих, добрих священників для нашої церкви. Отче Оресте, бажаю вам бути завжди вічно молодим серед вашої парафіяльної молоді, серед молодих священників, які зростають довкола вас і мають вашу священичу ревність як взірець для свого священичого душпастерського служіння. Дорогий Отче, сердечно вітаю вам і разом з усією нашою церквою прошу, Господи, даруй нашому отцю Орестові своє благословення на многая і благая літа.